Президенту Російської Федерації Путіну доведеться замислитись принаймні про призупинення війни з ненависною йому Україною. І ось тут і виникають реальні умови для припинення вогню на російсько-українському фронті. Звісно, Путін буде сподіватися, що за певний момент Росія зможе відновити цю війну і поставити крапку у українській державній історії. Однак цього вже не буде, тому що ми з вами будемо знаходитися у такому ідеальному штормі, що росіянам потрібно буде думати про власне збереження в умовах, коли небагато держав світу зможуть дозволити собі безпечне і заможне існування. Найголовніше тільки те, що в цих умовах економічної кризи союзники України мали можливість підтримати нашу країну в останній період російсько-української війни, адже і вони можуть бути захоплені кризою, яка не залишає нікому реальних перспектив.